Мені прям дуже подобається ця вся підлога, як воно все виглядає. Так, мені це подобається. Ось тут ми зараз усе розставимо. Так, начебто нормально там, ну, ви зрозуміли, висота. Так, о, я про що не подумав. Про те, що воно ж якось має відгороджуватись один від одного. Ну так, дійсно, я трішки про це геть не подумав. Добре, друзі, хоча, в принципі, нічого страшного. Якось там, коротше, розберемося. Потім уже його відгороджу, але це буде пізніше, тому що зараз головне, аби якось воно тут працювало. І так. Тому зараз це саме головне, а те вже це таке, ой, то не важливо, то ми вже потім відгородимо для початку, і це буде дуже добре. Так, друзі, для початку це вже чудово. Ось це сюди, хоча ні, я передумав. Це я краще ось так їх розміщу. Так, це ми повісимо ось сюди, а умивальник ми